Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така чудова дощечка на Великдень, на подарунок, така сувенірна, з кракелюром однокроковим, з такими прикрасами у мене вийшла. Ось таку дощечку я загрунтувала білою акриловою фарбою і добре висушила. Взяла серединку з такої серветочки і хочу зробити на цій дощечці однокроковий кракелюр. І хочу низ зробити металік ось такою бронзою. Тут при нанесенні кракелюра однокрокового є такий нюанс, що металіки треба наносити лише нижнім шаром, тому що коли ми наносимо їх зверху на лак, вони тупо не розтріскуються. Так що я нанесла металік бронзу на дощечку, висушила і наношу зверху однокроковий кракелюр. Ось так він в мене тут підсихає. Поки що готую серветочку. Я цей мотив вирвала з цього кола, тому що мені то коло тут не потрібне, мені потрібен один сам кролик. І хочу намішати зараз фарби для верхнього шару своєї дощечки. Тобто до білої фарби я тут додаю беж, такий трішечки якийсь жовтоватий, ось такий якийсь тілесний, і отримую такий цікавий колір. І не білий, і такий більш під слонову кістку він у мене вийшов. Підсушуємо не до кінця, звісно, ми однокроковий лак. Тепер я хочу зробити верхній шар не пензликом, а ось таким спонжиком. Не наносимо, друге правило, по одному й тому ж місцю декілька раз ми не проходимось. А якщо проходимо, де от треба додати трішечки, то так зовсім легенько, бо інакше ми знесемо цей кракелюрний лак і в нас просто не буде тріщинок. Тут ось, де в мене багато фарби, я трішечки ще ось так спонжичком знімаю, щоб залишки, так би мовити. І вже починають з'являтися тріщинки. Постояло трішки в мене ця дощечка, ось такі вийшли тріщини. А ось ці тріщинки вже вийшли після того, як я теплим феном прогріла цю дощечку. І вони розтріскалися ще більше. Тепер акриловим лаком цей мотив я наношу на свою дощечку. І тут же зразу її всю лакую.
мотив і всю дощечку проходжусь лаком. Це в мене акриловий матовий лак. Звісно, це все добре просушуємо. Кракелюр цей добре просушуємо після розтріскування і після лакування, звісно. Тепер роблю декор. Ось такі в мене є яєчки пінопластові. І я вирішила ось тут прикрасити цей низ, де цей кроличок сидить, тут між цими от такими великодніми яєчками я вирішила зробити ось так трішечки спочатку одні тут брала яєчки, на другий раз поміняла, бачите, трішечки на більші. І приклеюю це все на дракон, на клей дракон. Ось так. Тут між цими яєчками, тут як така ніби травичка, і я вирішила сюди додати теж на клей дракон. Ось такий в мене мох, не мох, таке воно натуральне щось таке замість травички. І так само заливаю сюди цей клей таким досить гарним шаром на це місце, де я хочу прикріпити цей мох, який буде в мене імітувати тут травичку. І притискаю добре його до цього клею, щоб він більш-менш мене взявся і не стирчали там ці верхушечки. Так от ще ножничками трішечки я це все прижимаю, притискаю і ставлю це все знову на просушку, щоб цей мох добре вчепився туди, яєчка прикріпилися, добре це все висушуємо. Ось такий буде тут декор. Далі є в мене ось ця, яку я вже хочу використати, Мод Поджева. Це така як епоксидочка, вона з такими золотинками там всередині, і я роблю таку об'ємну морквиночку. Далі акриловими маркерами до морквинки ще додаю більш яскраву зелень, салатним таким і темно-зеленим. І просушую це все дуже добре. Бачите, морквиночка ця буде така об'ємна, коли це все висохне. От. Далі <clears throat> підсохла ця моя морквиночка, все це підсохло. Тепер я беру лак і лакую це все дощечку. І дуже добре наношу багато цього лаку, прям заливаю ось цей мох, щоб він цим лаком дуже добре взявся і вже тут, напевне, мені не відірвалися ні шматочки, ні сам цей мох. Знову це все просушуємо. Далі боковушечки цієї дощечки я вирішила зробити ось такою оранжевою фарбою. Проходжуся повністю по боковушечках цієї дощечки і ось там по тій серединочці, де от там, <coughs> вибачте, <coughs> де от дірочка, підвішувати цю дощечку, там теж я проходжуся цією фарбою в цій серединці. Знову це все сушимо і лакуємо. Тут уже можна тонким шаром лакувати цю дощечку. Далі ось так вона виглядає, така цікава. Тепер прикрашу бантичками. Є в мене ось таке мережево на резиночці. Ось таку морквочку я придбала нещодавно в Аврорі. Ось такий цей шпагатик з біленькими листочками. І я вирішила, що в мене буде ось такий тут декор. У два шари я завертаю ось тут цей мереживко. Воно тут дуже цікаве, таке воно зібране, і по краєчках воно таке різнокольорове, жовте, салатне, біленьке, тобто таке весняне, цікаве. І притискаю його ось цим шпагатиком з білими листочками. От. Далі я цю морквочку <clears throat> розріжу навпіл, тому що так вона дуже затовста мені для цього мого декору. Розрізаю навпіл і ось сюди я її підклею на гарячий клей. Вона не буде так стирчати, якраз буде тут дуже доречно виглядати. Підклею цю морквочку, зелень до неї отут, і додаю ще клею на це з тильної сторони, на це мереживко, щоб воно там трималося добре, на цю резиночку. От. І дивимося на свою роботу. Я ще зверху ось тут, бачите, шпагатиком підв'язала. І ось така дощечка, там ще підсихає трішечки лак там, де мох. Ось така в мене вийшла дощечка, весела, яскрава, святкова. Дуже мені сподобалась робота. Дощечка, звісно, декоративна, сторона, хоча та й робоча, але ви просто-напросто її не повернете на ці, так би мовити, от яєчка, вона не стане вам до роботи. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ, разом до перемоги, слава Україні!